Мирослава – студентка Хустського медичного училища. Ікону Христа Спасителя подарували у січні 2011 року її батьку. Звичайна ікона, яка не мала жодної історичної вартості. Не мала до першої після пасхальної світлої п'ятниці. Вже півтори року минуло з того знаменного дня, який змінив усе її життя.
Коли я домолилась молитви, я почала своїми словами просити: Господи, та прости ж нас, якщо ми щось згрішили. Якщо ти, Господи, прощаєш, дай ти нам якийсь знак. Я почала плакати, я стояла на колінах, я дивилася на іконку. Я думала, то від сліз, мені мерехкотить в очах. Але я побачила на іконці, ніби роса появилась спочатку. Я зняла іконку, мирово так стояло, воно нічого, воно було на іконці. Я взяла, доторкнулася, і воно полялося до землі.
Через мироточіння ікон засвідчує його присутність в нас.
Розуміння того, що сталося, прийшло пізніше, та на цьому дива не закінчились. Дівчина розповідає, що до ікони її тягнула якась неймовірна сила.
Мені було дуже боляче, дуже. І потім в деякий момент облегшення. Я чую голос. Цими руками ти можеш зцілювати людей.
Подивитись на ікону запросили священників, монахів, експертів. Усі вони погодились, ікона дійсно мироточить.
Нормально восприйняли оцю Божу благодать в селі, радуємося, благодаримо, молимося, спілкуємося з людьми, надаємо можливість кожній людині, не лише православній, любій, прийти, пощупати, провірити, задати питання.
А після того, як про це диво оголосили в місцевій церкві, паломники потягнулись до дівчини, сподіваючись вирішити власні проблеми.
Один раз бачила, як жінка прийшла, хлопчик, і він не говорив, і вона пару раз прийшла з ним, і як священник до нього підійшов, і він його помирував, і він сказав перше слово «мама». То я так чула, я не знаю, але я плакала.
Через 40 днів, як ікона почала мироточити, сім'я Мирослави вирішила віддати її церкві. Урочистою ходою її перенесли у Свято-Вознесенський православний храм села Рокосово.
Миро само пахло, то миро. Я ніс, от так поднос ніс перед собою і, як сказати, то було, як жінка розказувала, омиротворяючий запах.
Того часу щоп'ятниці у церкві проводиться служба. Клонитися іконі тепер приїжджають до храму, залишають фотографії та листи подяки. Попри можливі наукові трактування, тут вірять у диво. Диво, яке укріпило віру в те, що Божа милість і доброта не мають ні меж, ні кордонів.